Громада. Церемонію проводів Віктора Януковича на пенсію організовує Українська Республіканська партія. Це дуже важливо. Ми цій даті приділяємо дуже велику увагу, тому що від відходу Віктора Януковича на пенсію покращиться наше життя. Тому все це, що він говорив, що мало покращитися при ньому, буде навпаки. Тому прийміть активну участь в проводах Віктора Януковича на пенсію.
Може зібратися по пару гривень, хто скільки може, щоб він скоріше пішов.
Ініціатива громадськості скинутися по пару гривнів на проводи, на проводи, для того, щоб він знав, що громада його поважає і за, за ним є його рішення. До, до слова запрошується заступник голови Української республіканської партії, депутат обласної ради.
Алло. Я в центрі. Миськів поїхав, батько його захворів.